2 98. Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM. Говоримо про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток України. Сьогодні ж поговоримо про Veteran Hub. Звісно, всі ми чули про такий проєкт, але мало що про нього можемо знати. Ну, здебільшого, українці реально мало знають про те, що насправді відбувається в Veteran Hub. Як відбувається допомога ветеранам і, власне, захисникам та захисницям, які впроваджує Veteran Hub, поговоримо сьогодні. А в студії у нас керівниця напряму послуг Veteran Hub Аліна Погоріла. Вітаю вас, пані Аліно.
Вітаю.
А для початку якраз хочу запитати про Veteran Hub. Буквально кілька років існує Veteran Hub, не так багато.
Угу.
Розуміємо, що була потреба в свій час після 2014 року, коли розпочалася вже війна, була потреба допомозі ветеранам.
Угу.
А тут в студії, до речі, на програмі було дуже різних багато організацій, якісь допомагають юридичною допомогою, якісь психологічною, там гуманітарні організації. Veteran Hub насправді втілює, мабуть, це все в собі, і багато різних напрямків існують.
Угу.
Тож давайте для початку про напрямки роботи Veteran Hub.
Так, дякую. Насправді так і є. Veteran Hub має такий комплексний підхід. Це організація, яка створена для ветеранів, для захисників та захисниць, для членів їх родин та близьких до них людей. Хочу наголосити саме на слові близьких людей, тому що ми надаємо послуги не лише дружинам юридично оформленим, які перебувають в юридично оформлених стосунках, а це може бути партнерка, дівчина, кохана, мама, тато, дочка, сестра і так далі. Всі люди, які долучені до життя нашого захисника чи захисниці, мають певні хвилювання або потребу отримати ту чи іншу послугу. Послуги дійсно комплексні, і основні їх вектори, їх є три. Це психологічна підтримка та консультування, це юридичне консультування, це насамперед первинна юридична консультація, і це консультування з пошуку роботи, з розвитку своїх кар'єрних можливостей. І в цьому моменті хочу наголосити на тому, що ми не закриваємо робочі місця, грубо кажучи, ми допомагаємо зорієнтуватися на ринку, цивільному ринку праці і підготуватися до майбутніх потенційних співбесід.
І, звісно, якщо розглядати Veteran Hub більш так ближче, окрім ось цих трьох базових послуг, які можна отримати в різних форматах, як в форматі простору, лінії підтримки чи мобільного офісу, є ще <clears throat> інші речі, які, можливо, менш очевидні, але дуже круті. Veteran Hub працює як простір. Відповідно, у нас відбуваються різні івенти, і ми завжди дуже чекаємо на них гостей, як наших захисників і захисниць, так і цивільних, близьких до них. І це можуть бути дуже різні речі, як презентація книги, так і перегляд кіно. До речі, сьогодні, якщо хтось має час та можливість о 7 вечора, можна прийти, подивитися у хабі прем'єру фільму. Це можуть бути події такої фізичної підтримки типу йоги, або ж курси з англійської і тому подібне. І хаб є ще й таким коворкінгом, місцем, де можна залишитися, попрацювати, вирішити те чи інше питання у спокійній атмосфері, або ж місцем, де можна просто поспілкуватися зі своїми. Тому, якщо говорити так дуже чітко і транслювати наші послуги, дійсно, це психологічна підтримка, це юридичне консультування, це консультування з пошуку роботи, але це ще й можливість бути залученим в середовище, де є свої, де є гідність та повага, де тебе чекають, де тобі раді, де ти можеш або відпочити, скажімо, культурно, долучившись до якогось івенту культурного формату, бути учасником будь-якої освітньої програми, яку ми пропонуємо, тому що ті освітні програми, які ми пропонуємо в партнерстві з іншими організаціями, вони для нашої цільової аудиторії завжди будуть безкоштовними. І тут можна використати простір як простір, як коворкінг, як хаб, тому він і є хаб, щоб попрацювати, написати якогось листа, підготувати ті чи інші документи.
До речі, про заходи, які у вас відбуваються. От я кілька разів був ще в попередньому офісі.
Угу.
Оце ми трохи далі поговоримо якраз про відкриття нового офісу на Подолі.
Так. Угу.
Але, наприклад, я як цивільний був, я пам'ятаю, тоді це була одна з презентацій фільмів Ірини Цілик, які вона знімала.
Угу.
І я як цивільний мав можливість зареєструватися і прийти, по-перше, подивитися фільм, по-друге, зустрітися з Іриною Цілик, поспілкуватися.
Угу. Так.
І там було так само, от, ну, мабуть, 50 на 50 було і військових, ветеранів, там навіть з родинами приходили дійсно, і було дуже багато цивільних, яким, власне, просто було цікаво подивитися цей фільм.
Угу. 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 Угу.
А як до вас можна кому потрапити взагалі?
Угу.
Наскільки от цивільні можуть приходити і якими послугами можуть користуватися?
Угу. Так, дійсно, що цивільних в нашому середовищі також є присутня певна кількість людей, і зачасту в більшому випадків це є люди в чомусь наближені до захисників та захисниць, люди, які очікують повернення своїх додому. Але це можуть бути і загалом цивільні люди, якщо говорити саме про подію. Тому ми тут в цьому випадку не можемо говорити про психологічні, юридичні та консультації з пошуку роботи. Вони надаються більш цілеспрямовану аудиторію. Якщо говорити про можливість відвідувати ті чи інші івенти загального характеру, наприклад, презентація книги, спілкування з певним діячем, перегляд фільму, дійсно можуть долучитися цивільні люди, які не є прямою цільовою аудиторією, і зробити це нескладно. В наших соцмережах, в основному це Facebook, Instagram, завжди є анонс на тиждень. Щотижня ми публікуємо наші найближчі події з датами, з часом, з роз'ясненням, що це буде, такий міні-анонс і посилання на Google форму, через яку ти можеш зареєструватися і прийти до хабу. Тому хаб відкритий до усіх. Але, звісно, є різниця в тому, які послуги надаються тій чи іншій аудиторії. Тому що якщо говорити, що це може бути вузькопрофільна подія, скажімо так, навчання для операторів дронів. І тут, звісно, є критерії, для якої аудиторії створена ця подія і як долучаються люди. Якщо ж є події характеру такого зразу націленого на певну аудиторію, і про це буде сказано в анонсі. Наприклад, це якась навчальна освітня програма для дружин та дівчат, які чекають своїх чоловіків вдома, поки вони захищають Україну. І відповідно, звісно, що при реєстрації ми звертаємо увагу на те, чи підпадає людина під цю категорію. І якщо не підпадає, то вже адміністратор повідомить, чому і як, але це обов'язково буде вказано в анонсі. Якщо ж це перегляд фільму або взагалі немає інформації в анонсі, що це от вузькопрофільна якась подія або виключно там для захисників та захисниць, то, звісно, ми відкриті до усіх і будемо раді гостям.
Якщо говорити ще про проєкти Veteran Hub, от хотів якраз звернути увагу поговорити про те, як ви допомагаєте працевлаштуватися ветеранам.
Угу. Угу.
А наскільки я знаю, у вас є такий проєкт «Практика», яка називається, а також от сам форум «Практика», який відбувся на початку березня, де ви спільно з IREX, Veteran Hub і IREX ви провели такий форум.
Так. Угу. Угу.
Розкажіть детальніше, як відбувається і як, от, якщо зараз нас слухають ветерани, які або вже повернулися, або скоро мають повернутися і вже думали про те, як їм працевлаштуватися і взагалі переходити до цивільного життя,
Угу. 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 Угу.
що можуть вони отримати, от звернувшись до Veteran Hub?
До ветерана. Так, робота в напрямку HR, вона у нас різнопланова і ведеться з різними стейкхолдерами. Якщо говорити про ветеранів, то, звісно, це в першу чергу це консультування з пошуку роботи. І щоб отримати цю консультацію, можна прийти до хабу, можна зателефонувати на лінію підтримки і дати лінію підтримки.
Давайте відразу лінію підтримки скажемо.
Так, лінія підтримки працює у нас 7 днів на тиждень з 9 ранку до 9 вечора. Це єдиний номер, який є у всіх соціальних мережах: 067 348 28 68.
На лінії підтримки відповідає адміністратор, який уточнює певні дані, по яких формує запит і передає далі на відповідного координатора. Уточнює також зручний час для зворотнього зв'язку, і хтось із наших менеджерів, залежно від того, який був тип запиту, чи психологічний, чи юридичний, чи по пошуку роботи, перетелефоновує і вже консультує по телефону. Це, до речі, така відповідь на поява лінії, це відповідь на реалії повномасштабної війни, тому що лінія запрацювала з березня, коли стало зрозуміло, що допомога потрібна, потрібна ще більше.
З березня це цього року?
Так. По суті, з початком повномасштабної війни і з необхідністю закриття простору фізично виникла така думка та ідея, як бути корисним, як тримати зв'язок. Але якщо повертатися до HR, так, то отримати безпосередню допомогу можна, зателефонувавши або відвідавши хаб, за домовленістю отримати ту чи іншу консультацію.
HR, так.
Про що може бути ця консультація? Вона може бути пов'язана з підготовкою резюме, тому що це така штука, яка постійно оновлюється, і є якісь топові лайфхаки, як краще це робити. І, звісно, класно, коли на зв'язку з тобою є людина, яка може проконсультувати, як структурувати, яку інформацію вказувати, не вказувати. Тут, до речі, вже прослідковується такий момент, що далеко не всі наші захисники вказують в резюме свій військовий досвід, а далеко не всі роботодавці поки що розуміють, як його розцінювати і як його переносити на цивільне життя, а насправді людина, поки захищає нас, вона набуває певних скілів, які можуть бути корисними надалі, і це не є, ну, умовно кажучи, час, коли людина професійно на стопі. Це не так, і з цим потрібно працювати. Але ми повертаємось до хабу, це складання резюме, це пошук, власне, вакансій, тому що потрібно зрозуміти, які портали взагалі є релевантними, що працює, що не працює. Якщо у людини вже є бачення, яка це має бути сфера, відповідно, є більш профільні сайти, де доречно шукати ті чи інші вакансії, консультант цю інформацію постійно опрацьовує, тому він знає, що зараз актуально, куди краще звертатися. Може допомогти скласти підбірку вакансій, щоб скласти, так скажімо, свій план, тому що пошук роботи – це вже робота. І розуміння того, на які вакансії ти відгукнувся, коли тобі очікувати зворотнього зв'язку, це все процес, і тут класно мати супорт. І, звісно, підготовка до самої співбесіди. Співбесіда – це такий емоційний виклик, можна хвилюватися, або ну, інколи потрібна просто людина, з якою можна проговорити і зрозуміти.
Так. Певна допомога, консультація навіть допоможе.
Так. Навіть, ну, відчути себе, так скажімо, як вправа програти ось цю ситуацію співбесіди, і якісь топові питання, і, звісно, консультант розуміє, що, мабуть, запитають, і таким чином це відпрацювати. Що стосується Ближче HR-практик, форуму і ось цього напрямку роботи. Це напрямок більше дослідження та консолідації всіх тих знань і досвіду, які має хаб. Ну, велика сила і потужність хабу у тому, що завдяки спілкуванню з нашими захисницями та захисниками ми розуміємо з їхніх історій, з якими проблемами на різних етапах може стикатися людина, особливо коли починає етап пошуку роботи. І випливаючи з цього, виникло кілька проєктів в цьому напрямку. Один із них – це посібник для державних служб соціальних по зайнятості, тому що саме, ну, чисто логічно по процедурі, якщо людина починає шукати роботу, вона може звертатися до центру зайнятості. І на сайті Veteran Hub у розділі «Проекти» можна в відкритому доступі подивитися цей посібник саме для таких державних інституцій, і він дуже-дуже прикладний. Він, по суті, побудований на практичних кейсах, яка може бути ситуація, як може зреагувати співробітник, як, можливо, може зреагувати захисник чи захисниця, який тільки повертається до цивільного життя і так далі. І це розширює твій світогляд, і ти розумієш, наскільки різними бувають ситуації. І третя гілка в цьому – це от якраз таки форум HR-практики, який почався із, можна сказати, навіть 7 місяців тому, але не як форум, а як, власне, постійна робота HR-департаменту Veteran Hub із компаніями, які були зацікавлені у тому, щоб їхні працівники, які будуть ветеранами, поверталися потім до компаній, до своїх робочих місць, і ці компанії вже розуміли, що будуть певні зміни, і потрібна буде допомога і ветеранам в адаптації до тієї роботи, яку ти нібито робив і усе знаєш, і допомога колективу, щоб...
Ну, але ж можуть бути різні обставини після повернення якраз з війни.
Так. І ось цей досвід, він акумулювався ось більше ніж півроку. В контакті з Veteran Hub було 20 плюс компаній, які були зацікавлені в питаннях реінтеграції ветеранів на цивільному ринку праці. І аналізуючи його, наша команда прийшла до такого одного дуже вузького і зрозумілого питання: а як саме будувати цю взаємодію, як відбудовувати, налагоджувати ось ці робочі стосунки, щоб це було взаємно комфортно. І для того, щоб цю відповідь знайти і обговорити в максимально широкому колі, насправді і виникла ідея провести цілий форум, який відбувся нещодавно, і теж на нього відгукнулося більше 100 гостей. І це були люди з різних категорій, це були як представники громадського сектору, як представники держави, представники ветерани, ветеранського сектору, так і команда хабу, звісно, і просто цивільні люди, які громадянська позиція яких відгукнулася на цей запит, розуміє, що це важливо. Ось, і захід мав такі 4 панелі, які були і теоретичними, і практичними, тобто 3 панелі були більше присвячені досвіду, Бо нашими гостями були спікери, топ-менеджери, HR різних компаній, які вже пройшли навчання разом з Veteran Hub. І вони поділилися тим, що дійсно є робочі механіки, вони працюють і це допомагає. І також була остання, напевно, найцікавіша для мене частина, це частина практична, коли наші ветерани погодилися допомогти реалізувати саме цю практику, щоб ця практика була, це слово було виправдане в цьому контексті, і ми імітували такі ситуації зі співбесідами, і після яких учасниками яких були ветерани, і по факту співбесіди кожна зі сторін могла отримати чесний фідбек, як же це було, і зрозуміти, ну, відчути на собі, як одні речі працюють, а інші речі все ж не працюють.
Саме на практиці.
Так, саме на практиці. І в цьому контексті практик, ну, тобто це, знаєте, форум – це івент, це подія, але тут є, скажімо, дві таких складові, додаткові, ну, постійні і потужні. Перше – це всі теоретичні надбання, сформовані у гайд, який так і називається HR-практика, і його можна знайти на сайті хабу, він є у вільному доступі, і він корисний для HR і всіх, хто займається командоутворенням, благополуччям команди всередині. І це ж і напрямок по роботі з партнерами, ось якраз з тими компаніями, які зацікавлені працювати на випередження, тому що так, ми розуміємо, що наразі число ветеранів може бути не досить великим, тому що люди захищають ще Україну і займаються іншими дуже важливими справами, але готуватися потрібно не тоді, коли буде велика хвиля демобілізації, а зараз, коли, ну, є час і є уже напрацювання, по яким це можна робити. Тому в цьому плані Veteran Hub, як у взаємодії з компанією, виконуємо роль такого саппорту, провідника, і ті, хто готовий переглядати свої політики, положення, стандарти,
Щоб адаптуватися більше.
так, весь свій такий, скажімо, блок кадрової політики та HR, раді в цій співпраці і раді, що цих компаній стає більше, і форум <laughs> теж дав цьому певний поштовх.
А я нагадаю, на радіо Київ 98 FM ви слухаєте «Третій сектор». Говоримо сьогодні про Veteran Hub. У студії керівниця напрямку послуг Аліна Погоріла. І от далі ще хотів якраз поговорити, вже ми трохи зайшли щодо самої локації.
Угу.
По-перше, зараз на даний момент два Veteran Hub в Україні. Це Київ та Вінниця.
Вінниця.
Був у вас також в Дніпрі ще хаб, але якраз через повномасштабне вторгнення його довелося закрити. Окрім того, у вас є така програма, як «Простори партнери плюс плюс». Це 8, правильно?
Угу. Так, все вірно.
Тобто я все правильно, значить, знайшов.
Так.
Отже, інформація відкрита, тобто, якщо вам справді цікаво, можна її знайти в вільному доступі, тому це я от на власному прикладі показую. А з приводу якраз просторів партнерів плюс-плюс, де вони розташовані, давайте спочатку от про загальну кількість, де вас можна знайти, в яких містах.
Угу. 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 Так, ви все вірно описуєте, так і є. Хабів було насправді до повномасштабної війни було три фізичні локації великі, три ветеран-хаби – це Київ, Вінниця та Дніпро. І центри плюс-плюс, яких є 8, це партнерські організації у Луцьку, Хмельницьку, Іванкові і так далі. І є в нас на сайті карта України, де позначено дійсно контакти, позначено самі центри плюс-плюс, хаби, є вказані адреси вулиці, Фейсбук, Інстаграм, тобто всі контакти, по яким можна подивитися і доєднатися. Але ситуація в країні внесла свої коригування, і ми за цей час пройшли такий період відкриттів, закриттів вимушених, але не зупинялися. Тобто не було такого періоду, щоб хаб у якомусь одному із своїх проявів не працював. Київ чекали зміни. Ця локація закривалась, щоб відкритися наразі на Подолі, і зараз ми працюємо, працюємо щодня, але закривалась, на щастя, не повністю, тому що виникла ідея роботи лінії, і багато колег долучилися саме до роботи лінії підтримки. Хаб у Вінниці також функціонує, супер, Вінниця <laughs> стійка. І хаб у Дніпрі дійсно з початком повномасштабного вторгнення він є зачиненим, але саме по Дніпру у нас зараз ведуться уже роботи по відновленню в дещо іншому форматі. Це буде два формати для міста Дніпро. Це робота мобільного офісу, це команда, яка може приїхати до вас там, де ви знаходитесь тут і зараз. І це якраз партнерський простір плюс-плюс, це такий <laughs> міні-хаб, який відкривається у партнерстві з іншими громадськими організаціями до цього готовими за нашого супорту та сприяння, якому ми надаємо в користування наші знання, досвід, експертизу і підтримуємо надалі тісний зв'язок, тому що це все наша одна і та ж цільова аудиторія, це наші захисники, захисниці, члени їх родин та близькі до них люди.
А от про мобільні простори, як вони зараз працюють і наскільки їх багато зараз?
Угу.
І які послуги вони саме надають?
Угу. Так, зараз у нас є два мобільних офіси, це Вінниця та Київ. Дніпро на етапі формування команди ми вже в активному пошуку, тому як тільки буде закрита, сформована команда, буде запуск, про це буде більш детальна інформація. Мобільний офіс – це насправді можливість бути на зв'язку з тими, кому некомфортно приїхати до офісу фізичного. Наприклад, мобільний офіс Києва займається усіма, хто перебуває у Київській області. Мобільний офіс Вінниці, відповідно, приїздить до усіх, хто є в межах Вінницької області і так далі. І неможливість приїхати може бути обумовлена різними причинами. Це може бути незручно фізично, це може бути, правда, далеко, в людини можуть бути там певні травми і так далі, з якими пересуватися вона не може тимчасово, може взагалі не може. Тобто причин може бути багато, і насправді це не... Але це не є причиною, щоб не отримати допомогу. І окрім того, що тут дублюються наші основні послуги, це психологічна, юридична підтримка та підтримка з пошуку роботи. Це і можливість до спілкування, це настрій і вайб хабу, який приїздить туди, де ти є. Зазвичай, щоб отримати таку можливість, не потрібно там якихось складних дій, людина так само може зателефонувати на лінію підтримки. І якщо це буде людина з Київської області, якій незручно приїздити, звісно, ми домовляємося про дату і приїздить до неї команда. Команда має в складі психолога, юриста, консультанта з пошуку роботи, ну і водія. <laughs> Так. І тому я можу сказати, що це абсолютно ті ж послуги, які можна отримати в просторі, але коли це некомфортно, окей, що команда приїздить у більш туди, де комфортно для людини. Це може бути місце проживання, інколи це може бути госпіталь, або якась така нейтральна територія, де зручно і безпечно.
А, до речі, в команді у вас багато ветеранів, так?
Так.
От я просто не можу не звернути увагу, на футболці якраз напис «Ти серед своїх». От якраз, я думаю, от я зараз можна навіть побачити, хто дивиться нас на Ютубі, а на футболці напис «Ти серед своїх».
Так.
Наскільки я розумію, навіть ветерани там от почуваються себе набагато комфортніше, коли зустрічають тих
Угу. Так, це
людей, з якими, можливо, навіть десь і перетиналися під час війни.
точно людина відчує по спілкуванню, що це хтось близький, людина є з суміжним досвідом, і насправді в команді Veteran Hub є як ветерани. Є зараз частина команди, яка є військовослужбовцями і повернулася до захисту України, і є члени родин, які чекають на своїх рідних із вдома <laughs> і паралельно працюють з нами. І це, ну, дуже крута можливість, по-перше, на собі перевіряти всі ті штуки, які ми декларуємо.
І дотримуватися дуже важливого принципу: нічого для ветеранів не робити без ветеранів. Тобто не вигадувати, не фантазувати, що може бути класно, що може бути ефективно, що зайде, що не зайде. Є наші перше вузьке коло, яке може цю інформацію профільтрувати, це наші працівники, наші колеги, які мають досвід такий же, як і наша цільова аудиторія. Ну і це, звісно, напевно, більш така чутливість до теми від цього навіть розвивається, тому що ти знаєш з перших уст, ти знаєш історію кожного. І це і класний приклад того, як мені здається, ще й для інших організацій, що як ефективно можуть працювати ветерани. <laughs> Не треба вигадувати якихось міфів з приводу цього. Ось в нашій команді таких людей дійсно багато, вони різного віку, різного досвіду, і це круто.
І це, до речі, як дуже хороша практика проєкту «Практика», який втілює якраз Veteran Hub.
Так. Насправді так, тому що все, що продукує хаб, воно має на собі підґрунтя досвіду хабу. Це не є речі якісь вигадані або припущення без підтверджень. Навіть якщо розробляються, ну, це, напевно, якась суперфішка хабу, розробляти речі через дослідження. Тобто, якщо у нас, наприклад, зараз можна ознайомлюватися на сайті хабу, є такий інструмент, як шлях ветерана. І щоб розробити такий інструмент, що зараз розробляється, скажу спойлером, аналогічний шлях дружини ветерана. Це зовсім нове для нас взагалі розуміння, що дружини ветерана дуже активно включені у всі процеси, то завжди так перед тим, як вийде в світ ось така інформація і такі концепти, її попередує дослідження. Розробляються анкети, набираються респонденти, проводяться опитування, оформлюються звіти, і це все підсилюється тими тенденціями, які ми бачимо у звітах наших консультантів постійних, і тоді щось пропонується.
На жаль, наш час добігає кінця. Хотілося ще багато про що поговорити, як і, наприклад, там про певні проекти, які плануються Veteran Hub.
Угу. Угу.
На жаль, сьогодні ми вже маємо прощатися з нашими слухачами-глядачами.
Так.
Нагадаю, що в студії Радіо Київ ФМ була Аліна Погоріла, керівниця напряму послуг Veteran Hub. Говорили ми і про проекти, про діяльність, про те, як ветерани долучаються до роботи і яку допомогу можна отримати в Veteran Hub. Тож звертайтеся, можете просто в Google вбити Veteran Hub, і вам все відразу з'явиться вся інформація, в тому числі сайт, номера телефонів, адреси, як можна звернутися в Veteran Hub. Мене ж звати Ярослав Федоренко. На цьому ставимо крапку. Почуємося з вами. Залишайтеся на радіо Київ 98 FM.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.